Нарешті я змогла доторкнутися до слова не тільки через книгу, але й через письменницю. Рожнятів вітає золоту письменницю України, королеву українського фентезі, журналістку, лауреатку коронації слова, лауреатку премії Кабінету міністрів України імені Лесі Українки за книги «Чарівні історії українського міфу», які, до речі, хотіли перекупити нащадки Савка, неймовірно талановиту, працелюбну патріотку Дару Корній. Тендітна і сильна, як, власне, і героїні її книг. Я прочитала 4 книги цієї авторки, а наше знайомство розпочалося декілька років тому з «Зірка для тебе». І це одна з моїх улюблених книг української літератури.
Від чоловіка тиждень немає ніяких новин, ти переживаєш. Твій зять пропав безвісті. Розумієте, який в тебе стан і стан в доньки. Розумієте, який стан в твоєї онучки від таких новин. Твій син каже, що їх відправляють кудись на Донеччину, куди він не може сказати, тому що він розвідник, про таке не говорять. І ти, лягаючи спати, не знаєш, як тобі завтра вранці прокидатися, як брати на себе це життя і продовжувати жити далі. Але ти українка, ну, <laughs> розумієте? Ти встаєш вранці і берешся до роботи, і ти проводиш презентації в онлайн, тому